На півдні однієї з північних областей, серед звивистих доріг, що губилися у густих соснових лісах, стара машина неквапливо котилася до річки Бистрої. Андрій сидів за кермом, стискаючи його так, ніби це був штурвал корабля. Він усміхався і час від часу підвищував голос, щоб його слова перекрили торохкотіння двигуна. Ви бачили карту? Ця річка – ідеальне місце для риболовлі. Там водяться такі щуки, що бабусям на ринку й не снилися. З натхненням вигукував він, час від часу кидаючи погляд на Віктора, що сидів поруч. Віктор, притиснувшись до дверцят, тримав в руках старий телефон із відкритою картою. Він раз по раз звірявся з екраном, зиркаючи на ліс, який ніби згущувався навколо. Андрію, ти впевнений, що ми їдемо туди, куди треба? Тут такі дороги, що скоро нам доведеться пішки вибиратися, нервово сказав він, наче чекаючи, що з-за дерев щось вирне. Довіряй своєму капітану, Вітя, відповів Андрій, самовпевнено постукуючи по керму. А ти, Аню, хіба не говорила, що хочеш побачити незайману природу? На задньому сидінні сиділа Аня, нахилившись до свого блокнота, в якому вона записувала щось зі старої книги. Вона злегка закотила очі і відклала ручку, відповідаючи спокійно, але з ноткою іронії. Я говорила, що хочу природу, а не твої геніальні експедиції в глушину. До речі, Андрію, ти точно взяв карту? Чи ми знову будемо шукати шлях назад по зірках? Андрій обернувся, грайливо посміхаючись. Карта? Та я все запам'ятав. Куди нам ті карти, коли є я? Аня зітхнула і повернулася до своїх записів. А Віктор ще більше насупився, стискаючи телефон, як рятівне коло. Ліс ставав темнішим, а туман, що вкривав дорогу, робив усе навколо схожим на нескінченний коридор із дерев. Річка наче наближалась. Ранок таки залишився туманним. Бистра протікала між кам'янистих берегів, затінена чорними соснами. Друзі влаштувалися неподалік покинутого причалу, де колись стояли човни. Туман стелився водою, змішуючи її з небом. Повітря пахло вологим мохом і старими деревами.
«Я чув, тут ловлять величезну рибу», – збуджено сказав Андрій, закидуючи вудку. Він ніби намагався переконати не лише друзів, а й саму природу довкола. Його рухи були точними, енергійними, а очі блищали від азарту. Віктор скептично зиркнув на нього, але залишився мовчазним, весь час озираючись на темний ліс. Він кілька разів здригнувся, почувши, як у кущах щось шарудить, і, здавалося, був готовий схопитися і утекти. Аня тим часом читала якусь стару книгу про місцеві легенди, гортаючи пожовклі сторінки з такою уважністю, ніби в них була відповідь на всі питання світу. Місцеві легенди кажуть, що тут живе навіжений рибак, мовила вона раптом ледь чутно, але з певністю, що привернула увагу обох хлопців. Її голос був рівним, без тіні страху, хоча у словах було щось моторошне. Він несе прокляття тим, хто турбує річку, додала вона. Не будь смішною, засміявся Андрій, але в його сміху відчувалася нотка напруження. Він майже автоматично поправив волосся, як людина, що хоче уникнути незручної теми. Це лише казки, якими лякають дітей, ну, щоб не лізли до води. Аня промовчала, кинула короткий погляд на Віктора, чиє обличчя стало ще блідшим, і знову поринула в читання. В цей момент туман почав густішати, огортаючи річку молочною завісою, що майже зливалася з водою. Незабаром з туману з'явився човен, що так несподівано наблизився, немов виник нізвідки. У ньому сидів чоловік. Його очі були порожніми, ніби дзеркала, що нічого не відбивають. А в самій постаті було щось неприродно нерухоме. Андрій помітив його першим і, напружено випроставшися, залишив вудку. «Добрий день!» – невпевнено сказав він, злегка нахиляючись уперед, щоб перевірити, чи справжня ця фігура. «Ти з тих, хто ловить рибу?» Чи то запитав, чи то промовив незнайомець. Голос його був глухий і майже нечутний, але в ньому відчувалася дивна сила, що змушувала слухати. Він не рухався, але здавалося, ніби човен підпливає все ближче. «Та!» – відповів Андрій, ніби автоматично, хоча його пальці мимоволі стиснулися, шукаючи вудилище. Він навіть не помітив, як Аня позаду жестами просила його бути обережним.
Чолов'яга посміхнувся. У цій посмішці було щось моторошне, холодне, ніби зненацька літо змінилося на зиму. Цю зиму відчули всі троє, хоч ніхто нічого не сказав уголос. Тоді ти мій гість. Приходь на мій острів, там риба клює найкраще, сказав чолов'яга, і човен поплив уперед, зникаючи в тумані, залишивши по собі хвилі, що розходилися водою, як тихі знаки на земній мапі. Через декілька секунд човен повернувся. Андрій, захоплений обіцянкою великого улову, підштовхував друзів до човна, немов капітан, який готовий до великого відкриття. «Ви тільки уявіть, яку рибу ми впіймаємо там!» – вигукнув він, зі сміхом оглядаючись на друзів. Віктор, опустивши плечі, мовчки сів у човен, хоча його руки дрібно тремтіли, і він постійно оглядався через плече. Аня, нічого не сказавши, сіла поруч, міцно тримаючи свою книгу, але її погляд був спрямований на темний берег, що поволі зникав за густим туманом. Ось вони всі троє в човні. Чому вони сіли? Куди вони пливуть? Всі думали про це, і ніхто не мав відповіді. Острів з'явився зненацька, ніби виник із самого туману. Його береги були густо вкриті чорним очеретом, що хитався, неначе вітав гостей. Андрій, зачарований невідомістю, миттєво схопився і пішов уперед, майже не помічаючи зруйнованої хижі посеред острову. «Ну що, друзі, це точно те місце!» – проголосив він, але навіть його впевненість не могла перекрити тривогу, що розливалася у повітрі. Всі прекрасно розуміли, що і Андрій боїться, але він усіма силами намагається це приховати. Навіщо? Хижа була пуста, але навіть у своїй порожнечі вона мала щось особливе, невидиме, майже відчутне. Це була моторошна присутність, яка, здавалось, огортала все довкола. Повітря у хижі було густим, наповненим невидимим тягарем, що змушував серце стискатися від тривоги. Порожнеча здавалася несправжньою, ніби за кожним темним кутом приховувалося щось невидиме, що чекало свого часу. Підлога була застелена риб'ячими кістками. У Ані склалося враження, що це місце давно покинуто людьми, але не часом. Кожен крок, зроблений Андрієм, супроводжувався скрипом, який відлунював по стінах, мов якийсь дивний, страхітливий докір. Цей звук пробирав до кісток, додаючи відчуття тривожного передчуття, наче сама хижа протестувала проти їх тут присутності.
Довкола панувала тиша. Але це не була звичайна, спокійлива тиша. Вона здавалася живою, неприродною, мов чийсь погляд із темряви, що затримується на тобі. Ця тиша заповнює вуха, стискає думки і змушує серце битися сильніше. Андрій зробив декілька кроків вперед. Він рухався обережно, майже крадькома, хоча й сам не розумів чому. Щось у цьому місці змушувало його підсвідомо намагатися не привертати уваги. Раптом двері, які здавалося зачиненими, скрипнули, повільно відкриваючись. У дверному отворі з'явилася постать. Це був той самий чолов'яка, але тепер у костюмі рибака. Чоловік із темним поглядом і грубими рисами обличчя, на якому, здавалося, застигла печать невідомих тягарів. «Ви будете ловити зі мною», – сказав він низьким голосом, що наче просочувався крізь темряву. В його руках були сітки. Старі, порвані, вони випромінювали різкий запах гниття, який розтікався по хижі. Андрій відчув, як шлунок стискається від огиди, а голова наповнюється невидимими примарами страху. У сітях звисало щось. Спершу Андрій подумав, що це звичайний улов, але, придивившись, побачив щось незрозуміле, що змусило його серце завмерти. Те, що звисало в сітях, за формою нагадувало людські руки, довгі, худі, вкриті чимось слизьким. Вони повільно ворушилися, ніби намагалися вирватися з полону. Це видовище викликало первісний жах, який змусив Андрія втратити здатність думати. Андрій завмер. Його ноги наче приросли до підлоги, і навіть найменший рух здавався неможливим. Його очі, наповнені нерозумінням і страхом, дивилися на сітки. Він не міг відвести погляду від цього жаху, навіть коли відчув, як тіло починає тремтіти. Віктор, що був поряд, не витримав напруги. Він, не стримуючи крику, кинувся до човна, намагаючись втекти. Але шлях до порятунку перекрив очерет, який, здавалося, ожив. Густа зелень піднялася, наче вкрита невидимою силою, і затягнула берег. Це було схоже на пастку, яка ставала дедалі щільнішою. Аня, яка до цього стояла осторонь, теж відчула небезпеку. Інстинкти змусили її діяти швидко. Вона різко кинулася до лісу, незважаючи на крики позаду. Її серце калатало, а страх лише додавав швидкості її рухам. Ліс, що знаходився зліва від хижі, здавався єдиним шансом на порятунок, навіть якщо він приховував свої, інші небезпеки.
Вона бігла довго. Годину, дві, три. Вона зупинялася, потім бігла ще, потім знову зупинялася. А вранці поліція знайшла лише перевернутий човен біля берега і перелякану дівчину, що сиділа неподалік. Аня не могла вимовити жодного слова. Її погляд був порожнім, а руки стискали порвану книгу. Річка бистро все так само текла, наче нічого не сталося, але в її дзеркальній поверхні тепер виднілася тінь. Тінь чогось невидимого, чогось, що ніколи і нікого не відпустить.